Наскільки вистачить літієвих акумуляторів в квартирі? Давайте про це поговоримо. От якщо поставити один такий акумулятор на п'ять кіловат годин, то при середньому споживанні в квар- в квартирі двісті-триста ват такого акумулятора легко вистачить годин на дванадцять. Якщо у вас приватний будинок, у вас є там скважний насос і так далі, і у вас вже інвертор може бути трошки м, е, потужніший, не один, не одна фаза, а трифазний, то вам треба таких акумуляторів хоча б два-три. У вас же скважний насос буде працювати, і м- може щось інше буде більш потужно прац- працювати, ніж в квартирі. Тому, відповідаючи на питання, скільки треба таких от акумуляторів ставити, а, все буде залежати від того, яке у вас споживання, яка задача. Але зазвичай, е, якщо це квартира, можна починати з одного акумулятора і потім доставити, або вам вистачить одного. Якщо це приватний будинок, я б починав все ж таки з двох акумуляторів, ось, і потім доставляти. Ну або якщо прям вкрай довго немає світла, завжди можна включити генератор, дозарядити, якщо це приватний будинок, акумулятори за дві годинки і виключити генератор. Отакі діла. Якщо вас цікавить резервне живлення, трошки маємо в наявності, пишіть, монтуємо по Київській області.